And just like that, back to square one. Lost another day, one. All this time beside you, I can see that really meant none. I've been
Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko. Так як я бачу, що вам дуже зайшов останній шопінг-влог, я вирішила вас забрати сьогодні з собою також на закупи осінніх товарів. <laughs> Осінніх товарів. Ми будемо купувати светри, теплі носочки, гетри. Я навіть думаю собі взяти куртку, яку ми дивилися в останньому обзорі. Подивимось, джинси якісь осінні, такі широкі, зручні. Поїхали! Починаємо ми з Zara сьогодні. Я так розумію, що шубки далі-далі в тренді. Я, до речі, не купувала собі. Але в мене є шубка з альпаки. Перші светрики, які ми побачили, дуже м'якесенькі, але я думаю, вони з поліестра повністю. І цей склад буде не дуже. 52 поліестер. Він буде кататися. Тому ми проходимо мимо. О Боже, подивіться, який гарний костюм. Вау! Дуже гарний, тільки я не знаю, як зараз носити восени його без рукавів. Боже, яке гарне взуття. Я після літа так полюбила ось такий малесенький каблучок, на ньому так зручно ходити. Він додає якоїсь такої елегантності, в той же час тобі дуже зручно ходити. Хоча збоку, звісно, це виглядає не так файно, <laughs> як би хотілося. Але треба міряти і дивитися, як воно буде виглядати на ножки. Під пальто, я думаю, буде шик блеск і ще такий колір трендовий, да? Взагалі мені дуже подобається цей тренд на коричневий колір. Сама зараз вся в коричневому, навіть колготочки в мене коричневі. Це що за сумочки? Мені нагадують форму Міу-Міу. Гарненька, правда? Ну, я не знаю. Виглядає дешево і сердито і не тримається на плечику. Бо ручки трошки як проволока. Якщо тут у мене тоненькі, але вони м'якесенькі, то тут вони такі стоячі, коротше, не змінюють форму, як проволока. В принципі, норм, якщо б ручки були гарнішої якості. Блін, я тільки що подивилася, я вам знімала, по-перше, з поганим звуком. Я не знаю, як це працює. Бачите, я взяла мікрофони сьогодні, а воно якось гірше, ніж так. Це такий топ. Виглядає дуже дивно, але мені дуже подобається. Брати не буду, бо якби осінь куди. Але гарненький, дивіться, ніби водорослі. Ще й так блищить. Мені вже ці колекції нагадують зимові, дивіться, і за кольорами, і за блискітками. Все скрізь блищить. Я зараз так дивлюся, світрів не дуже багато. Точніше, світри є, а гольфів немає. А я хотіла собі дуже гольф купити.
Боже, який гарний костюм. Якщо б зараз всі не ходили в леопардовому, я би собі, можливо, би взяла. Вау! Який гарний піджачок, боже. Такий світрик візьмемо поміряти. Дивіться, яка гарненька кофточка, вау! Виконана в форматі куртки, але насправді це в'язана кофточка. Блін, вау, така гарна. Можливо, її взяти? Ой. Беремо поки що все в примірочну, а там будемо міряти. Мені так затишно. Вона така теплесенька. Зараз тренд на такі куртки, але та куртка, яку ми дивилися в Бершці, набагато гарніша. Хоча це така <laughs> ніби батьківська. В мене, звісно, розмір L, така велика. Мені так зручно. Виглядає в камері просто жесть. В житті якось вона покраще виглядає. І цей комірець такий велюровий, чорний. Ну реально робоча куртка. Ще в зеленому кольорі. Тут мені комірець взагалі не подобається, якийсь він дуже малесенький. Коротше, більше вам такі не буду куртки показувати, щось інше покажу. Мені більше сподобалося Бершці, ці навіть не розглядаються для мене. Вони виглядають реально як робочі куртки. От так, коли фотографуватися, то буде гарно. Все. Але нам треба, щоб ми були гарні весь час. Ще такі знайшла, подібні до тих, які я взяла на низесенькому каблучочку, а тут такі повише трошки. Одягнула на себе. І мені більше подобаються на низькому каблучку. Оцей високий, він абсолютно неустойчивий. Цей, звісно, виглядає по розмашисті. Я просто не хочу брати 38-й, я хочу, щоб в мене було так свободненько, я ще могла одягнути собі носочок під низ. Але вони такі гарні, подивіться спереді. Ще гарніше, ніж оці на високому каблуці. І колір, дивіться. Цей такий трошки з бордовеньким, а цей такий темний-темний коричневий. Мені цей з бордовеньким він переливається, якийсь цікавіший такий колір, блищить. І зараз мені теж щось хочеться лакового. Можете написати в коментарях, бо я точно буду довго на рахунок них думати, чи вам подобається ось ця пара взуття і чи ми їх беремо. Показую поближче вам колір шкіри і такий маленький елегантний каблучок. Давайте приміряємо в коричневому кольорі. Тут є дуже класні гетри, я вже собі взяла ось таку пару темно-коричневу, вони дуже довгі. Ось дивіться, бачите, тут значочок є. І тут такі носочки. Носочки, звісно, дороговаті, але якщо брати такі гетри, то ціна класна. І починаємо ми з такого трендового образу. <laughs> Я б не сказала, що я його дуже гарно зібрала. Зараз носять з такими жилеточками, отак от одягають поло під низ. А в мене ще ж поло тут отак. Носять їх. Образ мені взагалі не вписується в мій стиль. Хоча могло бути гарно, так в американському студентському стилі.
Я буду вам сьогодні все показувати, що буду міряти, те, що мені подобається, не подобається. Приміряла такий гарний костюм. Дивіться. Зараз, можливо, ми спробуємо одягти якусь кофточку під низ. Буде набагато гарніше і не буде так сексапільно. Бо це якось трошки, <laughs> ніби я в клуб якийсь зібралась. Правда, на мій зрост вони трошки коротенькі, бо я би хотіла їх носити повище, щоб мені було зручно і мені було не холодно, тому що я не хочу отак взимку ходити, тому я його не візьму. І я думаю, якщо щось піддівати під низ, буде реально гарно. Я взяла такий собі розмір трошки більше. М, здається, так. Я приміряла з джинсами і мені подобається, дивіться, як гарно. Може, реально з джинсами взяти? Ще приміряла з дуже подібними джинсами, але трошки іншими, теж сірими. І з цими мені подобається більше. Вони мене якось роблять менш об'ємно. Ці трошки мене квадратили от в цій зоні, а ці сіли гарніше. Приміряла я з такою кофтинкою, але з кофтинкою виглядає зовсім тускло. Може, треба білу? Сама кофтинка мені подобається, дивіться, вона така простенька, класична, гарна, приємна на дотик, в ній, я думаю, не будемо потіти. Ще один світерочок, який я взяла в розмірі L, щоб він був більш вільний. Мені не подобається, що тут такий виражений білий виріз. Він розширяє мені плечі, бачите, він так якось робить мене ширше. Шию теж робить на ній акцент. І мені через це він не подобається. А так дуже гарний колір. Я через це і взяла його поміряти. Мені прийшлось перервати зйомку, я зараз лечу на зустріч з коучем. Все-таки сьогодні будній день, в мене були справи, але я вирішила встати в 8 ранку і поїхати на 10 утра вам знімати цей влог, щоб він вийшов через тиждень після того, як я останнє відео виставлю. Коротше, хочу зараз кожного тижня виставляти по одному відео. Я не знаю, чи в мене вийде, я нічого не обіцяю, я просто так хочу. Тому буду намагатися це виконувати, йти, так сказати, до цієї цілі. Ну і так як у нас формат влогу, я вам розповім трошки, що... Блін, я в шокі. Кафе, в яке я хотіла сходити, закрилось. В общем, так як у нас формат влогу, я вам розповім про коуча. Це я зараз іду на першу таку зустріч повноцінну. У нас була до цього 30-хвилинна зустріч, на якій ми знайомились. Я дізнавалася, що це взагалі таке коуч, бо в мене ніколи такого досвіду не було. Я просто хочу себе взяти в руки, йти до своїх цілей і постійно бути якби в ресурсі. Не знаю, чи це можливо, але от у мене такий запрос, щоб я була змотивована і щоб я розуміла, як себе мотивувати. Забігла ще перед нашою сесією взяти собі bubble tea. Ви знаєте мій любимий рецепт, я вам розповідала в минулому шопінг-влогі.
Я вже приготувалась до зідзвону. Взяла з собою навіть листочок і ручку, щоб записувати якісь інсайти. Я так роблю завжди перед зустрічами з психологом. І зараз я роблю так перед зустрічами з коучем. Отака сильна в мене зараз мотивація знімати вам на YouTube. Я бачу таку класну віддачу, що мені хочеться знімати більше. Саме тому я сьогодні вирішила так зробити, в такій обстановці провести нашу зустріч коучингову. Бо мені було дуже важливо зняти влог. Завтра в мене вже не буде часу, післязавтра, коротше, в мене дуже сильно графік забитий. До мене ще приїде подруга з Англії, тому отак, що маємо, то маємо. Я надію, що вам сподобається влог. Не переключайтесь. І наступний кадр. Ми повертаємось. І просто подивіться, який гарний комплект на мені. Я встигла і поплакати <laughs> на сесії, але вже зібралась, підкреслила губки і далі вам знімаю. І дивіться, це просто вау! Я, правда, не знаю, під що його носити зимою, осінню, тому що тут такі голі плечі. Але сам комплект дуже тепленький, не беручи до уваги того, що топ не має рукавів. Блін, він просто вау. Можливо, я його візьму навіть. Дивлячись, скільки він буде коштувати. Мені здається, що єдиний мінус – це те, що, бачите, трошки візуально він мій зріст обрізає. Нагадую, що я 176 сантиметрів зросту маю. Я ще подумаю на рахунок нього. Можливо, я його для якоїсь зйомочки візьму. Дивіться, який атмосферний, боже, краса, ну реально. Якість така прикольна. Вам як, подобається? В цій сукні мені подобається тільки спідничка. А далі тут така також в робочому стилі. І ще є зрозумілий крой, не на мій зрост 100%. Я в ній як підстрелена. Хоча, дивіться, так виглядають ножки гарно. Джинси мені сподобались, і я думаю, що якийсь із двох, які я обрала сірих джинсів, я точно візьму. І мені таких сірих не вистачає в моєму гардеробі. Тим більше зараз також тренд на цей сірий колір. Його поєднують часто з бордовим. Я буду поєднувати з зеленим шарфом, з чорним пальто, з коричневим пальто. Я буду експериментувати. Я зараз приміряла трошки менший розмір, і мені здається, що вони навіть колір якийсь іний мають, світліший чи що. О, а сидять, кстати, гарніше, да? На попі точно сидять гарніше. Ну, то візьмемо 34 розмір. Мені таких не вистачало реально. І такий піджачок. Не знаю щодо довжини його, але якість така приємна, він такий м'якесенький, гарний такий стиль. Я, до речі, на AliExpress розпаковку дуже схоже пальто замовила, длінне. Ще воно ніяк не дійде. Я вже чекаю дуже давно цю посилку. Щось під низ одягнемо і подивимося, як будемо виглядати. Подивіться, як виглядає з піджачком гарно. Щось я так загорілась взяти його. Надіюсь, що я зможу його під пальто одягати, бо якщо я не зможу під пальто цей піджачок одягати, то тоді сенсу в ньому якось не дуже багато.
Цей синій джемпер, кардиган, дуже гарний. І він такий м'якусенький. О, які гарні розрізи, подивіться, вау! Ну, дуже гарний дизайн, дуже гарний колір. Мені, правда, він в гардероб не дуже підійде, але я вам раджу придивитися до нього, якщо вам подобається колір, якщо ви носите. О, я його могла би носити з синіми джинсами. Але в мене оранжева куртка. Якщо що, на мені розмір L, мої параметри це 88, 64, 88. Я взяла такий, щоб він був оверсайз і такий був зручний, зручний, зручний. І так і є. Але чесно, цей зараз більше в моєму стилі. Взагалі ці кардигани, вони такі затишні, додають такого домашнього затишку. Тільки я не знаю, куди в такому ходити. Наступна річ має ось таку гарну спинку. На зав'язочках, подивіться, вау. І тут такий виріз на спинки. Зараз я вам покажу на собі. Ззаді виглядає дуже гарно, але подивіться, який я квадрат. Що в цьому світері не так? Чому він робить мене таку квадратну? Якщо занижений шов, то ми одразу стаємо візуально квадратними. Плечі стають візуально ширшими. Я це не люблю, бо в мене і так широкі плечі. Подивіться. Бачите візуально, наскільки в мене плечі виходять за мої бедра. Каламбур. А якщо б шов шов тут, <laughs> то все було б нормально, і я би виглядала гарно. А так дизайн гарний, дивіться, яке воно приємне все. Я ніколи не можу з цими світерами вгадати. Я не знаю. У мене вічна проблема з цими світерами. Я не знаю, це в мене тільки так, чи у вас також такі проблеми з пошуками світерів гарних? Але дивіться, який шанс був, який шанс у світера був, да? Поїхати зі мною додому. <laughs> Можливо, ви мене не зрозумієте, але я хочу взяти цю собі кофточку. Мені так зручно в такому одязі, просто оділа, не хвилююся, вийшла, відчуваюся класно, якісь аксесуари зверху додавала. Налегке. Давайте поміряємо з моєю курткою. Бо це вже такий образ, який я можу одягнути і піти куди захочеш. Так затишно в ній, я взяла також розмір L, щоб було так дуже просторно, як домашній одяг. Я завжди одягаю футболочки під толстовки, але тепер буду одягати таку кофточку, наприклад, щоб було ще тепліше. Мені подобається, коли з-під толстовок, отак, знаєте, торчить трошки біла полосочка або якась сіренька полосочка. У мене одної зараз в голові це весь час ця пісня СТ.
Штатив завжди зі мною. Знімаю тут вам іноді якісь кадри на штатив. А ще я людина, яка окупувала <laughs> дві примірочні на багато-багато годин. Шок, шік, шок. Ну, так виглядає. Я не скажу, що якось дуже ідеально, але мені буде зручно, а це найголовніше. Я себе буду класно почувати, а це, і ще раз повторюсь, найголовніше. Уже, хоп, стилізація пішла. Тут ще буде ремень коричневого кольору, такого самого, як і моя шкіряна куртка. І все буде дуже гарно виглядати. Ще приміряла такі штани. Дуже мені сподобався колір, але вони у мене коротенькі. І бачите, так підкатано, можна потім буде розштопати і їх подовжити, але я не впевнена, що це спасе мене. Також мені не подобається посадка. На зиму це взагалі не практично буде. Така низька, мені всі почки продує. <laughs> Мені ж 26 років, альо. Хоча вони реально дуже зручні, але все-таки на зиму не підходить. Дивіться, я поміряла з цією курткою повний такий образ. І з коричневими штанами набагато гарніше виглядає цей білий не топ, а світшот, не світшот, а блуза. Тому мені обов'язково треба шукати джинси коричневі. Як гарно, вау. Блін, може їх взяти? Куди? Я ж реально почки простужу. <laughs> З таким-то. Світерок, який мені не сподобався через комірець. Бачите, який він короткий, він також мені ширить шию. Він має бути або довгий, або його не має бути. От в моєму баченні ось так. Третього не дано. Дизайн нічого, якщо б тут був комірець, гольфік такий, знаєте, я так хочу гольфіків, а гольфіків ще немає. Вони, походу, будуть взимку. 1 грудня. Боже, дивіться, яка гарна сумочка. Я так обожнюю ціни в H&M на ці сумочки всі. Якщо б в мене було якесь зелене взуття, я би точно її взяла. Ой, яка малюточка, вау. Тільки не подобається. А, воно регулюється, клас. Дуже класно, але в мене нічого не поміститься. Ні штатив, нічого. Я всі сумки оцінюю по тому, чи поміститься в мене там штатив. <laughs> Гарненька суконька. Буде класно і під казаки, і під сапожки. Може поміряти? Чесно кажучи, сукня якось мені не до кінця подобається через те, що тут от так жмякається. Це, до речі, S розмір. Вона така пом'ята трошки, але то таке. Не знаю, мені якось вона не дуже подобається, хоча колір дуже гарно би компонувався з коричневим. І потенціал у цієї сукні був. Плюс вона дуже колиться. Прямо в ній незручно, неприємно. Не берем. Ми перенеслися в H&M Home. Тут я можу подивитися собі Мильнички мені треба. Така завжди краса в цих магазинах, боже, я так обожнюю подивитися і нічого не купити. <laughs> Так і не знайшла тут мильничок, тому ми швиденько переносимось далі. В Суперфарм ми йдемо купувати спонжики і зубну пасту. Я не хочу довго шукати, тому бачу, беру. Пасту я люблю смакову, тому візьму таку з папаєю. І беремо водичку, бо я тут з 10 ранку, а вже 7 вечора. Єдиний манго у нас в Вроцлаві – це манго в Магнолії Парк. Тут, до речі, дуже класні пальта, тому якщо ви шукаєте собі гарної якості пальто, я вам раджу пошукати в Mango. Наприклад, це пальто дуже схоже на пальто з Massimo Dutti, яке я дуже собі хотіла раніше. Зараз давайте його приміряємо. По дорозі вам покажу ще пару пальт. Таке чорне, класичне, з гарним воротом. Блін, чесно, саме це пальто капець яке колюче. Кому вони його хочуть продати, якщо воно таке колюче. Прямо мені скрізь одяг колить. Але дизайн реально дуже схожий на Massimo Dutti. Блін, якщо б воно не кололось, ціни б йому не було. Бо Massimo Dutti таке коштує 1400 злотих чи 1700. Там так гучно говорять, що я сюди переходжу, надіюсь, там мене не вивезуть, звісно, з моєї приміряльні. Таке я ще поміряла. Воно в розмірі L, так само, як і пальто. Все мені не йметься з такою курткою, як в Бершці я побачила. Але це так собі виглядає. Цю взагалі не хочеться. Також тут непоганої якості окуляри, можете собі тут придивитись. Хоча, звісно, пластмаса відчувається, можливо, вони трошки брудні. Раніше вони мені подобались. Ще така пара мені під сумочку прямо, яку я купила на AliExpress за 25 злотих, тому чекайте всі на відео про Алік. Ідемо в Homla, тут точно будуть мильнички. Скрізь такі осінні колекції. Як же ми всі любимо романтизувати життя. Кожну пору року, літо чекаємо, осінь, весну, <laughs> зиму навіть чекаємо. Дивіться, які наборчики на знижках, але я вже їх потрогала, потім згадала, що треба зняти. Вони такі тяжкі, що ними можна якби і прибити когось. Я такі тяжкі зараз, як буду тягти на своєму горбу додому, це жесть. Йдемо далі дивитись. Непогана мильничка. А на дереві дерево може псуватися, мені здається. І немає до наборчику такого для милка. Вау! Але подивіться, яке воно велетенське. <laughs> Воно навіть у мене не така велика раковина. Блін, обідно. Ой, воно, знаєте, схоже на що? На пемзу. <laughs> Оплачуємо і виходимо. Зайшла я в Бершку, але, на жаль, куртка, яка мені сподобалась, доступна тепер тільки на сайті. Я така молодчинка, що прийшла сюди з 10 ранку, бо зараз тут скільки народу, я б вже так якби вільно не познімала.
Я до вас з прямим включенням з дому, сижу, монтую влог і розумію, що він вийшов наскільки великим, що мені прийдеться окремо залити всі покупки, які я вам не показала під час влогу. Ну, добре, я думаю, що буде класно. В мене буде два відео, виходить, що шопінг-влог сьогодні. І через 2-3 дні я випущу окрему розпаковку. Тому підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте ще на одну розпаковку.